сьомого травня біля міського палацу культури ветеранів, фастівчан та гостей міста зустрічав симфонічний духовий оркестр Київського обласного управління культури, який виконав легендарні пісні повоєнних років. Привітати зі святом ветеранів Фастівщини приїхав голова Київської обласної ради та Фастівської міської організації партії регіонів Олександр Качний. На урочистостях, які проходили в міському палаці культури, були присутні представники Фастівської міської ради, ветеранських організацій міста тощо.
Доброго дня! Сьогодні день, який відзначає кожна родина, кожен українець, тому що сьогодні, напередодні Дня Великої Вітчизняної війни, ми говоримо про тих, хто захистили нас від лютого ворога, фашистів, які хотіли захопити нашу землю, наші держави. Це свято об'єднує багатомільйонні родини тих держав, які зупинили ворога і захистили наших дітей, онуків від фашизму. Ми сьогодні шануємо і вклоняємось тим, хто своїм життям, своїм здоров'ям захищав нас. Сьогодні ми шануємо тих, хто вже післявоєнні годи зробили все можливе для того, щоб наша країна піднялася з руїн і потихеньку, поступово зробили нашу економіку розвинутою, такою, яка сьогодні вражає практично увесь світ. І я хотів би побажати нашим ветеранам, в першу чергу, здоров'я, залишатися в строю, допомагати нам виховувати нове наше покоління, щоб вони стали патріотами, щоб вони любили нашу батьківщину так, як любили їх діди. Всіх святом!
З великою вдячністю звертаємося до вас, дорогі ветерани. Паморозь лягла на ваші скроні, роки поорали зморшками ваші обличчя, але ваші серця залишились молодими. Ви бережете пам'ять про своїх однополчан, зустрічаєтесь з тими, хто досі з нами. Вітаємо вас із святом перемоги!
Олександр Качний зазначив, що український народ ніколи не забуде самопожертву і військову доблесть своїх визволителів і буде пишатися подвигом. За цю перемогу Україна заплатила величезну ціну, бо немає родини, яка не здійснила би свій внесок у перемогу.
Дорогі наші ветерани, Дорогі фастівчани, сьогодні ми знову зібралися в цей святковий день для того, щоб вшанувати наших ветеранів, які ціною свого життя, здоров'я, все зробили можливе для того, щоб наші діти, онуки, ми з вами разом жили в тій державі, яка не знає, що таке війна, яка не знає, що таке лихо. І, безумовно, шануємо іще й тих, хто після того, як пішли сини воювати на фронти, залишилися в тилу, в окупації, пішли в підпілля, організовували партизанські отряди, і кожен з них вносив свою каплю для того, щоб Велика Вітчизняна війна закінчилася перемогою наших держав. Пройшло багато років. Ми підняли економіку з руїн. Ви знаєте, що наші діди, наші бабусі зробили, ну, величезний подвиг вже після того, як закінчилась війна. Розруха, голод. Але було бажання працювати і була мрія і надія на майбутнє. Сьогодні в залі сидять ті люди, які завдяки цій мрії сидять в цьому залі і дивляться в очі нашим ветеранам. Я знаю, що кожен з вас сьогодні від душі, від серця шанує тих, хто носить на своїх грудях ті медалі, за кожною з якої стоїть життя. За кожною стоїть той подвиг, який привів нас до перемоги. Дорогі друзі, сьогодні ми безумовно будемо нагороджувати, сьогодні будемо дякувати. Але немає жодного сьогодні ветерана, який би не заслуговував нашої подяки. Дякуємо вам всім. Спасибі вам.
Про данину поваги і любові рідним і близьким нам людям, які з честю пройшли через випробування війною і післявоєнного відновлення країни, виступив міський голова Олександр Пеньковий.
Шановні фастівчани, дорогі наші ветерани, від імені міської ради, її виконавчого комітету та себе особисто від щирого серця вітаю вас з великим всенародним святом – Днем Перемоги. В цей передсвятковий день великі слова подяки, перш за все, хочу звернути до учасників бойових дій в Великій Вітчизняній війні.
Саме вони ціною свого здоров'я, ціною свого життя захищали нашу вітчизну і побороли фашизм, чуму двадцятого віку. Саме завдяки їм сьогодні світ, Європа розвивається без цієї великої біди, чуми фашистської. Великі слова подяки хочу звернути також до солдатських вдів та вдів померлих учасників війни, тому що саме їм прийшлося вирощувати дітей та доглядати цих інвалідів, які вернулися з війни. На їхні плечі лягла і велика відповідальність відбудови нашої країни. Не можна сьогодні не згадати і про дітей війни. Вони не знають, що таке щасливе дитинство. Вони в тринадцять-чотирнадцять років стали дорослими людьми. На них лягла відповідальність за відбудову держави та за утримання родини. Через ветеранські організації, які є в місті, через соціальні наші установи ми намагаємося все робити, щоб проблеми цих людей вирішувалися. Шануймо ветеранів війни, пам'ятаємо про їхній подвиг, гордімося тим, що ми є нащадками людей, які досягли великої перемоги. Оберігаємо, захищаємо те, що ми сьогодні маємо. Бажаю вам доброго здоров'я, щастя, миру, злагоди і великих-великих перемог в нашому житті. З святом вас!
Ветеранам були вручені грошові подарунки, а колективи міського палацу культури приготували гостям святковий концерт до знаменного свята Дня Перемоги.
Боец дымом пороха с тальяночкой дружил и в лютой битве с ворогом медаль он заслужил.
Шло письмо летучее в заснеженную даль, что ждешь, что в крайнем случае согласна на медаль. Играй, играй, рассказывай, тальяночка сама, О том, как черноглазая свела с ума.
Сину, сьогодні знов мені наснився син, і серце на хвилину зупинилось. Не спиться мені, ой, не спиться, хоч знала, що марно на тебе чекаю. Здається, що стука в вікно не синиця, а синова рідна рука. Синочку, рідний, іди в обійми мами, я пригорну до себе твої руки, зацілую рідні, рідні оченята. А син не йде. А казав, не забарюсь, як скінчаться бої. Повернусь, одружусь. Вернися, мій хлопчику рідний, нехай та війна пропадає. Війна. Смертним пострілом ти розітнула мир і спокій і навпіл життя. Війна, яка ж ти жорстока і безбожна, зруйнувала ти щастя, забрала сина, залишилася я одна.
Tant de mots d'amour en nos cœurs étouffés, dans un sanglot, l'espace d'un baiser, sont restés sourds à tout, mais n'ont rien changé.
Отчего у нас в поселке у девчат переполох? Кто их поднял с позарана, кто их так встревожить мог? На побывку едет молодой моряк, грудь его в медалях, менты в якорях.
Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.